Сергій Грабський доєднується до нашого ефіру, полковник і військовий експерт. Пане Сергію, вітання, добрий ранок.
Добрий ранок, студія. Мої вітання.
Насправді і секретар РНБО Олексій Данілов, президент України Володимир Зеленський та навіть головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний говорять про те, що якщо Росія спробує зробити якийсь теракт на Запорізькій атомній електростанції, це буде прирівняно до застосування ядерної зброї. І, власне, результати і відповідь на це має бути і від наших партнерів безпосередньо. Як ви думаєте, який розвиток подій зараз може бути і, власне, наскільки підвищуються чи понижаються зараз ризики підриву ЗАЕС?
Ну, треба розуміти, що внаслідок такої активної кампанії, яку проводиться саме Україна, і привертання міжнародної уваги, а увага привернута надзвичайно високого рівня, ризик за заявою генерала Буданова, за даними нашої розвідки, трошки зменшується. Власне, він не був 100-відсотковим, і ми розуміємо, що противник використовував інструменти саме, власне, ядерного шантажу для того, щоб якось зупинити або вплинути і на поставки озброєння, і на наступ українських збройних сил. Таким чином, ситуація постійно моніториться. Давайте не забувати, що там знаходяться представники МАГАТЕ, які постійно відслідковують розвиток подій. Звісно, їх не допускають на всі об'єкти атомної станції, але тим не менш вони там є. Тобто, самі розумієте, що у разі якогось ядерного інциденту, а окупуюча сторона, вона несе повну відповідальність за безпеку ядерного об'єкту, як це визначено міжнародними документами, то всі розуміють, що реакція вже країн саме ядерного клубу буде однозначною. І саме це зупиняє противника або зменшує можливість проведення якихось терористичних актів на цьому об'єкті. Саме тому ми, ну, скажімо так, уважно слідкуємо за ситуацією, не роздмухуємо, як то кажуть, без потреби істерику, але звертаємо увагу на необхідність постійного моніторингу і контролю не тільки з боку України, а й міжнародної спільноти задля запобігання непередбачуваним діям. Тому що ми розуміємо, що на політичному рівні ведуться певні переговори, певні меседжі насилаються військово-політичному керівництву Кремля, але ми не можемо, на жаль, ми не можемо виключити таке поняття, як людський фактор. І саме тому наша увага зосереджена на цьому об'єкті на сьогоднішній день. Крім того, повертаючись до тих об'єктів, про які ми говорили, об'єкти ядерної енергетики, не дарма ми бачили присутність нашого військово-політичного керівництва на інших об'єктах ядерної енергетики задля того, щоб запобігти можливому негативному розвитку подій. Адже, самі розумієте, Рівненська атомна станція знаходиться всього в 70 кілометрах від кордону, і вирогідність задіяння якихось диверсійних груп з метою здійснення терористичних актів так само залишається досить високою. І це так само у фокусі уваги нашого військово-політичного керівництва і наших союзників.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чи може теоретично стати тригером якісь невдалі дії на фронті для російської армії, які можуть бути потім пов'язані відповідно з терористичним актом?
Я б сказав так, більше ні, аніж да. Чому? Тому що, ну, якщо ми подивимося на географію і на карту ведення бойових дій, то ми побачимо, що Запорізька атомна станція з військової точки зору не має ніякого значення, і будь-яка аварія за великим рахунком не сильно вплине на хід бойових дій. Це пов'язано і з специфікою самого об'єкту, і з конструкцією ядерних реакторів. Тому це радше, знаєте, інструмент такого політичного терору. Тому радше ні, аніж да. Чому? Тому що сенсу в цьому ніякого нема. Але знов-таки, після Чорнобиля, після Каховської ГЕС ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і виключити такий нюанс, як, вибачте, людський фактор, ми не можемо. Знаєте, чиїсь, вибачте, очумілі ручки можуть натиснути не ту кнопку і наробити біди. Тому ми абсолютно серйозно усвідомлюємо загрозу, яка виходить від можливого теракту на станції, і уважно слідкуємо за ситуацією, як я вже сказав.
Ну так, але росіяни апелюють зараз саме цим, що підрив Запорізької АЕС може зупинити наш контрнаступ і перекрити, власне, ці шляхи і повернення окупованої території.
Ну, він жодним чином не може зупинити наші наступальні операції. Я прошу побачення, але ми не ведемо контрнаступ. Ми ведемо наступальні операції в рамках весняно-літньої кампанії 2023 року.
Угу.
Він не може вплинути, тому що, як я сказав, атомна станція знаходиться, ну, трошки осторонь від основних напрямків бойових дій. І єдиний рух в тому напрямку здійснюється в район Василівки, але Василівка, вона має більш таке логістичне значення для подальшого просування на південь, паралельно з Оріховсько-Мелітопольським напрямком. Тому це виключно інструмент політичного терору і шантажу, можливого шантажу, який не впливає на хід бойових дій жодним чином.
В такому разі напрямки, на яких зараз зосереджені російські військові, ми казали про те, що це може бути південь, тому що аби не допустити так повернення Криму, як росіяни вважають, що це також може бути допущено. Яка ситуація і який зараз регіон найважливіший для росіян, південь чи все ж таки схід залишається?
Ну, ви знаєте, якщо ми будемо говорити про важливість регіонів або напрямків для росіян, базуючись на кількості особового складу, який задіяний, то за нашими даними приблизно до 180 тисяч особового складу діє на східному напрямку, і, зокрема, 50 тисяч зосереджено в районі Бахмута, що не може нас не втішити, і решта 200 тисяч, тобто фактично ті ж самі 50% розташовані на південному напрямку. Для росіян, виходячи з основ їхньої тактики і оперативного мистецтва, важливо утримання всіх територій. Неважливо, чи мають вони військову доцільність, чи не мають. Вони намагаються закріпитися і тримати все, що вони захопили.
Таким чином, для них всі напрямки важливі, і це є їхньою слабою стороною, тому що ми, створюючи тиск на різних ділянках фронту, примушуємо противника нервувати, завчасно вводити в бій резерви, позбавляючи себе оперативних можливостей в подальшому відбивати наступ українських збройних сил. Говорити про те, що для нас важливо, я би не став, ну тому що це вже прерогатива нашого Генерального штабу, але характер бойових дій, які ми ведемо, свідчить про те, що ми ведемо активні наступальні дії як на південному, так і на східному напрямку, і вже визначитися з основним напрямком головного удару – це вже справа нашого Генерального штабу і керівництва Збройних сил.
Сьогодні спілкувалися ми вранці вже з спікером Східного угруповання військ Збройних сил України паном Череватим. І цікаво, образно він висловився, що от ситуація по Кліщіївці, так, що назва цього населеного пункту цілком відповідає тому, що там відбувається для Збройних сил Російської Федерації. Це був натяк, звісно, він не підтверджував жодної інформації, тому що операція там триває. Але цікаво, знаєте, без воєнної деталізації зрозуміти важливість саме цього просування в напрямку Кліщіївки для Збройних сил України.
Як я говорив, в районі Бахмута зосереджено до 50 тисяч російських військ, що складає приблизно чверть того контингенту, що взагалі розташований на цій ділянці фронту на східному напрямку. І в зв'язку з тим треба розуміти, що Бахмут став, власне, такою, знаєте, пасткою для російських військ, як каже генерал Сирський. І тут не можна не погодитися з Олександром Станіславовичем, тому що ми розуміємо, що противник став заручником своєї політичної демагогії, і вони намагаються втримати Бахмут. Кліщіївка в цьому сенсі є важливим елементом оборони, тому що визволення Кліщіївки дозволяє нам проводити більш активні і зосереджені удари по противнику, який зосередився на тому місці, яке колись називалось містом Бахмут. Закріпитися там дуже складно, тому це буде призводити до збільшення втрат противника на цьому напрямку і недопуск переміщення цих підрозділів до певної міри на інші напрямки, що так само вписується в концепцію нашого плану весняно-літньої кампанії. Тому Кліщіївка є важливим пунктом, і саме там ведуться зараз активні бойові дії. Звісно, не Кліщіївкою єдиною живе Бахмутський напрямок. Ми активно ведемо бойові дії в районі Берхівки, ми просуваємося в сторону Соледара, зрізаючи так називаємо виступи, і вирішуємо дві задачі. Перш за все, блокування або охоплення того місця, яке колись називалось містом Бахмут, а по-друге, зменшення загрози для, власне, Слов'янська та Краматорська. Тобто це комплексна задача, і ми її успішно виконуємо на сьогоднішній день.
Ми часто задаємося питанням, скільки ще зброї залишається в росіян, тому що очевидно, що не можемо недооцінювати ворога, і наші Збройні сили України абсолютно розуміють, що цієї зброї ще дуже багато, і вона з'являється, вона виробляється щодня. І от слова глави Збройних сил Великої Британії, адмірала Тоні Радакіна, він дав коментар Financial Times. І от, пане Сергію, одна з тем – те, що Росія в кращому разі може виробити 1 мільйон артилерійських боєприпасів і 200 нових танків на рік. І це не може, звичайно, не ставити питання і тому, хто допомагає Росії це робити, але ця потужність зберігається і вона фактично залежить від того, як ми себе поводимо на полі бою. Тому що 200 танків на рік і 1 мільйон боєприпасів, ми розуміємо, що це все може прилетіти і приїхати на українську землю.
Ну, з одного боку, так, це серйозна загроза, з іншого, це недостатньо для того, щоб підтримувати достатній рівень бойових дій. Росія, вона не готувалася до такої війни, як вона отримала в Україні, і вона не виявилася неспроможною повністю перевести свою економіку на військові рейки, знов-таки потерпаючи від санкцій. Так, ті танки, про які говорили, можна ще нагадати про сотню ракет, які вони можуть робити протягом місяця, є свідченням того, що не є можливим перекрити всі канали постачання важливих запчастин і якихось елементів, які використовуються при створенні цих бойових машин та бойових ракет. Але це не говорить про те, що Росія може підтримувати безкінечно або протягом дуже тривалого періоду часу якісь активні наступальні дії, що ми з вами зараз і бачимо. Попри те, що на сьогоднішній день військ Російської Федерації, які воюють на території України, в 3 рази більше порівняно з тим угрупуванням, яке атакувала Україна у лютому 22-го року, вони не спроможні вести широкомасштабні наступальні бойові дії. І, власне, це є свідченням того, наскільки слабкою виявилася російська армія і взагалі російський військово-політичний режим на сьогоднішній день. Саме з цим і пов'язано те, що ми ведемо методичну послідовну роботу в такому асиметричному форматі, тобто знищуючи і артилерійські системи, і свідченням того є щоденні зведення нашого Генерального штабу, і наносимо удари по важливим об'єктам комунікації і логістичної інфраструктури противника в тилу, винищуючи боєприпаси, винищуючи запаси пального та інших матеріальних засобів. І ця тактика, і ця стратегія дає свої плоди, тобто ми вже бачимо, що росіяни вже не ведуть якісь дуже-дуже масовані дії, і, цитуючи деяких російських блогерів, частина позицій під Кліщіївкою була залишена внаслідок так званої, дуже обережно було сказано, артилерійської дієти. По правді, недостатньої кількості боєприпасів на цьому напрямку.
Пане Сергію, ми продовжуємо також слідкувати впродовж нашого ефіру за тим, як долаються наслідки удару нічного, ви знаєте, по Львову. Сьогодні жахлива просто статистика жертв: 4, 9 постраждалих, там зруйновані 50 квартир, десятки автомобілів. Оце відео конкретно, яке ми зараз демонструємо, оприлюднив на своїх соціальних мережах президент Володимир Зеленський. Є також коментар до цього відео. Ви бачите масштабність руйнувань. Президент говорить, на жаль, із сумом ми повідомляємо, що є поранені і загиблі. Мої співчуття рідним, обов'язково буде відповідь ворогу. І ця відповідь буде відчутною. Так написав Володимир Зеленський. Але, пане Грабський, от дивлячись на цю картинку, ми розуміємо, що це, мабуть, наймасштабніша так атака саме на західне місто Львів. І це зовсім не об'єкт військової інфраструктури. Величезні руйнування. Мета цього всього, на вашу думку, і яким чином це було зроблено? Там є підозра, що це могли бути калібри. Офіційно поки що ми не знаємо, але з характеру руйнувань, масштабності.
Ну, по характеру, знов-таки, ми не бачимо всієї картинки, тобто не показане влучання, де саме відбувся вибух, куди попало. Ну, висновок один – це терористичний акт. Це акт терору проти
Ми вам дуже вдячні. Дуже вдячні. Дякуємо вам. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.